If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. Can't live without me, you wanna, but you.
Зарядилась від мого танцю? Сподіваюся, що так. Як ви могли зрозуміти, це не просто постановка під музику. Я вам показала цілий вид спорту, яким займаюся з 4 років. Називається те, чим я займаюся, черлідингом. Будемо про нього сьогодні говорити. А мене звати Соломія Блажко. Привіт! Щоб зрозуміти, що таке черлідинг, достатньо перекласти це слово з англійської. Cheer українською звучить як підтримка, підбадьорення, а leading – керівний і передовий. Отже, черлідинг – це танці, які спрямовані на те, щоб cheer підбадьорити, підтримати спортсменів під час змагань. Черлідери – це найактивніша частина вболівальників, яка фактично leading публікою, тобто керує нею. Завдяки активному...
3.
Ой,
3.
забула.
Черлідинг.
Черлідинг зародився у вищих навчальних закладах Сполучених Штатів Америки завдяки активному розвитку спорту. Тоді ще акробатики, музики та танців у ньому не було. Активні вболівальники обмежувалися підбадьорливими кричалками. 2 листопада 1898 року дата народження організованого черлідингу. У 1903 році було засновано перше братство черлідерів Гамма Сігма. Цікаво, що на початках черлідинг був заняттям винятково для чоловіків. Жінкам вперше дозволили брати участь в цьому виді діяльності лише у 1923 році в університеті Міннесоти. Однак варто сказати, що нас, дівчат, не дуже помічали й публікою керували хлопці. Усе змінилось у 40-х роках, коли розпочалася Друга світова війна. Хлопців масово призивали на фронт, і у дівчат з'явилася можливість показати себе. У такому вигляді, яким є черлідинг, зараз він сформувався у 80-х роках минулого століття. Тоді до нього додали танцювальні, акробатичні та гімнастичні елементи. Також у цей час черлідинг перестали сприймати лише як підбадьорення публіки та спортсменів під час матчів з футболу, баскетболу чи хокею. Черлідинг постав як окремий вид спорту, почали організовуватись змагання черлідинговими командами на найкращу постанову.
В Україну черлідинг прийшов років 30 тому, але як вид спорту оформили його аж у 2005 році, тобто 17 років тому. Найголовнішим атрибутом черлідерів є помпони. Вони бувають різних кольорів. У мене ось такі. Зазвичай на змаганнях з черлідингу є декілька номінацій. Чир. У цій номінації потрібно виконати акробатичну гімнастичну постановку з кричалками. Данс – це також постановка, але танцювальна. Стант – побудова піраміди з людей. Індивідуальний черлідер. Сольний номер головного в команді. Наостанок мені хочеться показати, як виконувати декілька елементів. Якщо вас зацікавив черлідинг, то не марнуйте часу та біжіть шукати нову команду. А мене звати Соломія Блажко. Па-па!